Що краще поставити бізнесу: мережеву СЕС чи гібридну СЕС з А К Б?
Цікаве актуальне питання, бізнес завжди його задає. Що краще, мережева СЕС чи з акумуляторами все ж таки? Це залежить від ваших потреб, від вашого запиту, від вашої необхідності. Мережева СЕС, вона класно економить кошти, бо вона дешева по своєму, по своїй суті, дуже легко імплементується, будується і швидко купляється відповідно. Гібридна СЕС з акумуляторами трошки дорожчий проект, він важчий в розробці, він важчий в підборі обладнання і він дорожчий сам по собі по вартості, відповідно, трошки довше по впровадженню. Але він має свої переваги. Зокрема, це можливість резервного живлення або перенесення вашого споживання з годин генерації в годин споживання, наприклад, на вечірній час. Тому все ж таки залежить від потреби вашого бізнесу. Зараз в Україні ставлять що мережеві сонячні станції, що гібридні. Бізнес зараз активно купує і великі установки зберігання енергії, відповідно зберігаючи, накопичуючи і переносячи споживання на інший час доби свого бізнесу.
Dolyasolarenergy – найкраще рішення для вашої енергозабезпеченості.